Доброго ранку, наші найгарніші, найдобріші дітки. Сьогодні до нас на заняття завітав гість. А хто це, вам допоможе відгадати загадка. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня, я пухнасте кошеня, правильно, малята. З кошенятком трапилась цікава історія, і він хоче, щоб ми послухали її. Історія називається «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко та й йде собі додому. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Дітки, про кого ви послухали історію? Правильно, про покинуте кошенятко. А чому воно нявчало? Правильно, тому що йому було холодно, сумно та страшно самому. А як ставилися люди до котика? Хто сміявся, а хтось жалів котика. Хтось із людей допоміг котику? Ні, допомогла лише маленька дівчинка Наталочка. Дітки, а як ви думаєте, Наталочка зробила добрий вчинок чи поганий, коли забрала котика додому?
Так, добрий. Дітки, я вірю, що у вас у всіх таке ж саме добре серце, як і у Наталочки, і ви робите лише добрі та гарні справи. Тож запам'ятайте, маленьких звірів ображати не треба, а коли ми можемо їм допомогти, треба завжди допомагати. Малята, дякую вам за увагу. До побачення!